Вітаю всіх! Додаткове відео. Мені писали про це. Я в новинах уважно прочитала те, що вкиди в новини. Мені просто про це написали. Я прочитала, що важно, про що мені люди писали, що вони бачили. Спеціально. Відразу кажу. Інколи я лізу в новини спеціально вичитати, що там. Бо буває недорозуміння один одного, ну, всяке. К Н Д Р, війська відправляють, тобто, дивіться, там наші зробили припущення якесь і приклад Харківська область, двадцять другий рік. Давайте трішки поясню, про що мова. У двадцять другому році, коли почалась війна, десь о четвертій ранку перші бахи були, а о дев'ятій ранку вже бої були біля Харкова, на околиці, на північній околиці Харкова. Тобто за декілька годин був прорив повністю кордону і області до міста в одній точці. Ось, це було. Щоб вам трішки пояснити. Я просто це знаю, бо не з моєї сторони поряд. Відразу кажу. Так, важко було. Ну, там, де немає міста. Ну, міст, там немає, там села. З моєї сторони місто. Так, ну, маленьке ще, але неважливо. Тобто прорив там був. Ось про це мова. Тепер я хочу подивитися, що. Чи дійсно Росії, в Росії готуються війська К Н Д Р для відправки на фронт в Україну? Чи дійсно в Росії готуються війська К Н Д Р, корейські, для відправки на фронт в Україну? Чи дійсно в Росії підготовка цих військових для відправки на фронт в Україну? На підкріплення? Король жезлів. Це відповідь так. Влада домовилась, владні карти там і там. Рух, щоб був рух. Сила. Угу. Домовленості, сімка мечів, маніпуляції. Ось вам допомоги. А ну тут що у нас? Ну, максимальна допомога. Ви ж розумієте, десятка жезлів, тиснути ситуацію, п'ятірка мечів, війна. Тиснути військовим шляхом. Щоб тиснути військовим шляхом. Так, вони готуються. Є якась підготовка. Добре. Тепер давайте так. Це буде масове, масовість. Буде багато їх. Масово будуть залучати війська К Н Д Р. Що мене випало? Випадає імператор. Тобто, це, ось це ворог. Випадає завжди в мене так. Він хоче залучати масово. Сімка мечів, багато маніпуляцій. Давайте подивимось, наскільки це вийде. Ну, хотіти робити це різні речі.
<clears throat> Ну, на довгострокову перспективу вісімка мечів обмежено буде все одно. Так, стоп. На тему масовості. Е, довгострокова перспектива обмежена. Тупік, двійка мечів. Воно не буде так, прям, як хотілося б. Воно не буде так, як хотілося б. В тих об'ємах не буде. Відразу. Щоб вам стало легше. Ні. Ні, ні, ні. Ні. Тепер. Ну, що, як наші? Що наші будуть робити? Давайте так. Реакція України на е, можливі війська К Н Д Р з боку Росії. Реакція України, яка буде на можливість вступу військ К Н Д Р в війну? Яка буде реакція України на це? Давайте глянемо трішечки. Зможе взагалі Україна щось зробити? Реакція України, яка це буде? Помірність, цікаво, правда? Розпач. Прикольно. Туз кубків. Дев'ятка. Ось. Двійка пентаклів. Ну, вони намагаються, будуть намагатися щось зробити. Кінцевий результат. Вісімка жезлів. Швидкі рішення будуть прийматись. Так. Нагрібати людей, я так розумію, будуть. Вісімка кубків. Ну, вони будуть намагатись шукати рішення швидко. Так. Дійсно. А тепер, як вплине. Стоп. Як вплине? Я ще не задала питання. Як вплине вступ військ К Н Д Р в війну на хід війни? Як вплине вступ військ К Н Д Р в війну на хід війни? Як він вплине? Як він вплине? Давайте подивимось, як він вплине на хід війни. Вступ військ К Н Д Р на війну. Як він вплине? На довгострокову перспективу це відразу скажу. Пошук рішень серйозний потрібен для України. Це в результат який? Ну, оборона. Так, а ось світ на це буде більше споглядати, тому що він не буде це робити. Подібного партнери наші робити не будуть, відразу скажу. І буде руйнування. Серйозні будуть руйнування і активність на фронті буде. Я не скажу, що буде десь прорив там дикий, ні. Але буде важко, якщо це буде. По-перше, це декілька місяців прогнозують, ну, наші, це вкид наші роблять. По-друге, я не бачила російської новини про це взагалі. Скажімо так, є підготовка, але не в тому об'ємі. Відразу скажу. Наші трішки перебільшують. Для чого, ви самі розумієте.